Іронічно-сатиричний текст від Мартіна Бреста, присвячений патріотам і руським перемогам над патріотами. Ну, знаєте, отому легендарному обстрілу Києва, коли рашистам здалося, що вони попали в Петріот. Текст написаний в вигляді такої собі театральної п'єси.
Українці читають новини перед сном.
Ова! Наші знов наморщили щось там за поребріком.
Росіюшка.
Ну все, доигрались.
Головне управління розвідки.
Зафіксовано зліт Міг-31К, Ту-95 та Ту-160.
Українці вкладаються спати.
Брянське ППО, ваш вихід. Хе-хе.
Залужний.
От трясця, знову зараз кинджали підуть. ППО!
Старшина.
Я!
Залужний.
Не поняв. Ти ж у сухопутці служив.
Старшина.
Та я ж перевівсь. Ви ж самі перевода підписували, бо в нас, бляха-муха, без візи главкома хрін переведешся.
Залужний.
Хм, ну добре. Давай, бачиш, яка прутня твориться. Включай патріоти.
Старшина.
Пойняв, прийняв, включаю установку.
Залужний.
В смысле установку? В нас їх дві. Запускаю обидві.
Старшина.
Ох, ну хто ж так робить? В статуті як сказано? Дві в наявності, одна на бойове чергування, друга на ничку. З вами, Валерій Федорович, ніякої нички не получається.
Залужний.
Я серйозно.
Старшина.
Та я поняв.
В сторону.
Ігнат Сєрому, прийом. Дві установки на чергування. Да, дві. Точно дві. Та я знаю, але главком пілюль дасть, а потім ще командувач повітряних сил досипе. Та да. Та нє, тільки взлетіли, допивай каву спокійно. Ага, на зв'язку. Плюсики.
Росіюшка. Секретний доклад Путіну.
Наша разведка неимоверными усилиями выяснила, что у укров есть две установки «Патриот».
Українці, гортаючи в ліжку телеграм-канали.
От довбні, ну. Про це вже навіть в мономарафоні разів 800 повторили.
ВКС РФ. Запускають ракети. Українці.
О, а ось і повітряна. Ладно, все одно не заснути. Підемо вишиванку на завтра попрасуємо.
Юрій Ігнат.
29 ракет у повітрі.
Американці.
Oh my God! Як можливо збити почти 30 ракет, що летять по всій країні, всього двома установками «Петріот»? It's impossible!
ППО України.
Hold my beer.
Збиває нахрін 29 ракет, 4 БПЛА і спесь з ВКС РФ.
Американці. Вау! Українці. Трясця. ППО.
За вашим наказом без подій.
Залужний.
Старшина! Старшина!
Старшина.
Га, я на зв'язку.
Залужний.
Чому працювала тільки одна установка?
Старшина.
Вибачаюся, пане головнокомандувач, не в курсі. Я на переходну балку нашого міга Storm Shadow прикручував.
Залужний.
І що?
Старшина.
Та майже норм. Там тільки переходники треба докупити на радіоринки. Волонтери поможуть.
Українці донатять на перехідники, машини, БПЛА, РЕБ і безліч всякого іншого. Росіюшка в новостях.
Отрицательно поражена установка «Петріот».
Старшина.
Ага, щас. Хрен у тебе поражен гангреной.
Українці.
448 днів повномасштабки. Живемо, любимо, сплачуємо, підтримуємо, сремося, миримося та, не дивлячись ні на що, тримаємося. І будемо триматися. Як би воно не пішло, світ запам'ятає красиву та горду країну, яка не злякалася відмаслати велику нафтову імперію. І виграла. Короче, здавайтеся, довбні.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!